Щойно активісти Майдану звалили пам'ятник Леніна. Буквально за декілька десятків хвилин тут зібралася маса народу, які скандують всі «молодці». Також Леніну вже відвалили голову і розбивають його на шматки.
Не позорся! Викинь цигарку! З молотком.
Як починалося, що з чого це все почалося?
Ну що, почали кричати Леніна, пам'ятник валять. Думаю, підійду, подивлюся. Дивлюся, за шию прив'язали лебідку, трос, а на дерева причепили лебідки. Ну і за рахунок цих лебідок його повалили. Впав головою в землю, голови немає, такого отвір.
А ви давно тут знаходитесь?
Минут 20 где-то.
Ага. А звідки знали про це?
И шли, я шел по Майдану, и шли люди в масках, и они кричали: «Ленин упал, Ленин разбился». И все сюда и шли, мы тоже пошли за толпой.
А чи не боїтесь ви повторення сценарію Банкової?
Нет, не боюсь.
А аргументуйте?
Ну, что тут комментировать? Тут особо, я уверен, что сюда не придут никакие органы, потому что здесь люди сразу дадут отбой.
Героям слава!
Почему не там он здесь?